Там, я не знаю, наскільки воно. Ну, більше як на четверть ширина, а отак довжина. Ну, як стіна по стіні. І це ж теж місяць заміс. Глина, солома замісили, там місять, кіньми замісили. Утром, це з вечора, утром приходять, я стаю з цією формою, ви там друге, третє, скільки, і стоїмо. Мужики носять на носилках оці глини. Приносять, гепнули оце поперед тебе. Ти береш, її накидаєш. Як є людей багато, то я накидав, ходить дядько вилами, а як нема, то сам. Оце накидала, притоптала, висмикнула, вже готова. Другу, другу, другу.
Такі блоки такі, да, виходять?
Так раніше, да.
Угу.
Так раніше робили, ну, тоді робили ширші. Тоді, мать, дві четверті було. Кирпич, гній, що вичищаємо від коров, від усіх, літом ми виробляли, це ще ж і мама, і ми малі були, оце виробляємо таким же ж коричатком, накидаємо туди, натоптуємо, висмикнули, висмикнули. Ох, воно ж і горить добре ж. Такий жар від його. За літо висохне і... А дояркою я робила. Так там без нічого робили діти. Там ми на бугрі. Кожного площадка, оце моя площадка, оце твоя, оце твоя. Як я виходна, йду на виходний. Який виходний був? Утром подоїть корови. Збирають гній, гній рідкий же, ні соломи там пошти нічого. І вивозять, мені висипали з грабарки, витягли, воно полилось. І я беру потрошку, ляп, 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 ляп. Через 2 дні, через 3 дні перевернула, воно коржем же ж узялось, засохло.
Ліпаки такі.
І це ж топили.
А не воняло в хаті?
Ні, воняло. Воняло те, що замерзало, то біда, того ми не чули.
Ясно.
Пшінку, оце ж тепер, бачите, косять нікуди, а тоді ж пшінку возили на ферму. Ми ж на ніч давали пшінку, оце ж таку. А лопуцьки оставалися. Виносимо, у кучу зсипаємо.
А що таке лопуцьки?
Із пшінки.
З кукурузи.
Оце стовбурець, уже ж листя об'їли корови, самий оце стовбур.
Ага.
А тоді ділимося, щоб кожній попало топить.
Бадиляки із кукурузи.
Угу.
А оця лита хата, коли вже можна було в неї заходить жить? Як вона довго сохла?
Та вона сохла, то недовго, та тільки довго діти строїли. Ми пошти 4 роки її строїли. Що строїть, як нема за що?
Не помагав колгосп, не давав будівельні матеріали?
Гм?
Будівельні матеріали колгосп не давав?
Тоді якраз ото ж було оце, що то вирізали ліс, та там Коля купляв. Вікна, це двері, це робили, Крюкові дядько робив. Платили.
Розкажіть, у вас у селі дуже таке мереживо гарне на вікнах, на ставнях, красиві дуже ставні. Хто це